З дружинних язичницьких поховань давньої Київської Русі дев'ятого-десятого століття найбільш інтерес становлять чернігівські кургани, і серед них на першому місці стоїть Чорна могила. За переказами, у ньому був похований князь Чорний, легендарний засновник міста Чернігова. Археологічні розкопки цього кургану проводив у тисяча вісімсот сімдесят другому році відомий археолог та історик права, уродженець села Страхорщина Новгород-Сіверського повіту Дмитро Самоквасов. Курган представляв собою в основі ідеальне коло окружністю сто сімдесят метрів, насип заввишки одинадцять метрів. Під час розкопок у кургані виявили виняткові за своєю цінністю та багатством знахідки. Знайдено рештки поховального вогнища і скелетів двох знатних воїнів і рабині, зброю, знаряддя праці, посуд і прикраси. Також знайдено візантійські монети часів імператорів Василя Першого, Романа Першого, Константина Сьомого Багрянародного, що дозволяє датувати ці поховання серединою десятого століття. У верхній частині насипу на висоті біля семи метрів виявлено залишки завершальної частини поховального обряду тризни. Це шоломи, кольчуги, залізний котел з кістками. Там же лежали чудові за майстерністю виконання, оправлені в срібло, курячі роги, не пошкоджені вогнем. Їх поклали в могилу, найімовірніше, безпосередньо перед насипанням кургану. Менший з рогів, завдовжки п'ятдесят чотири сантиметри, оздоблений пишним рослинним орнаментом. На більшому, завдовжки шістдесят сім сантиметрів, зображені фігури людей поміж фантастичних звірів та птахів. Вражають витонченість і добірність срібних оправ шедеврів мистецтва художньої обробки срібла. Обидва роги з чорної могили залишені майстром у їхньому природньому вигляді. Оправами вкриті тільки широкі устя, а в середній частині прикріплено квадратні накладки з рослинним декором. Зображення виконані технікою карбування. Тло позолочене і суцільно вкрито незліченними ямочками, які імітують зернь. Тільки на одному з рогів їх понад п'ять тисяч. Усі фігурки залишені срібними і чітко вирізняються на насиченому теплими відблисками позолоченому тлі.
Дрібні деталі, як то пір'їни, шерсть, луска, вкриті найтоншим гравіюванням. Центральне місце в орнаментальній композиції займає зображення двох людських фігурок, а також птаха і вовка. На сьогоднішній день немає достовірної трактовки сюжета, зображеного на окутті. Спроби трактувати його робилися протягом багатьох десятиліть. У минулому столітті широко розповсюдженою в науковому світі була гіпотеза радянського академіка Бориса Рибакова, який пов'язав сюжет окуття з билиною про чернігівського богатиря Івана Годиновича. Існує також скандинавська версія трактовки, згідно якої на перше місце висувається зображення вовка, одного з центральних персонажів скандинавської міфології. У пророцтві Вьольви, першої та найважливішої пісні старшої Едди, згадується жахливий Фенрір Вовк, син Локі, головний ворог богів. Відповідно до скандинавської міфології, Фенрір страждає, скутий чарівними узами, аж до кінця світу у день Рагнарьоку, який ознаменується загибелю богів. Його визволення виступає важливим міфологічним мотивом. Слова «узи розірвані, вирвався вовк» є рефреном, що неодноразово повторюється в пророцтві Вьольви. У повній відповідності до тексту, фігура вовка на окутті представлена охопленою плетіннями, що захоплюють його передню лапу і шию. Мабуть, майстер прагнув зобразити вовка, що перекусує узи. Наступна постать, співаючий півень, також знаходить собі відповідність у пісні старшої Едди, адже його спів передує загибелі богів. У цьому контексті людські постаті на окутті ритону вільно можна вважати зображеннями богів, що зазнають поразки. Сьогодні зрозуміло одне – ні історія, ні міфологія поки що не можуть дати точно відповіді на запитання щодо загадки сюжету цього стародавнього артефакту.